Я знаю, як ви любите, коли я дивлюся крінж-мульти, і сьогодні я маю для вас декілька. І те, як я їх знайшов, саме по собі досить цікава історія. Згадка про галактичний футбол відкрила в моїй голові спогади про місцевий канал ен те а і купу мультиків, які я дивився, будучи дитиною, і про які я не бачу, щоб хтось згадував узагалі. Тому пристебніться, нас очікує занурення в глибини минулого і майже лост медіа. В своїх пошуках я можу спиратися виключно на свою пам'ять. А пам'ятаю я, що була якась програма, яка йшла чи то вдень після школи, чи ввечері, і дивився я її, коли був у селі, бо більше не було що. Як бачите, досить не густо, не надто чітко і деталі плутаються. Вирішив зачепитися за канал, на якому вони мали йти. Чогось сильно корисного по пошуковим запитам, пов'язаним з ен те а, не знайшов. Це та точка, де ти починаєш сумніватися в правдивості своїх спогадів та ставити під питання, чи хоча б щось з того, що ти пам'ятаєш, в принципі існувало. В кінцевому результаті нічого крім обривків та нечітких образів в моїй голові не залишилося. Проте ніколи не можна покладати рук та полишати надії. Попитавши знайомих, я знайшов деякі назви мультиків, що транслювалися тоді, і наткнувся на канал ArtVideo, який стає для мене рятівним колом, відкидаючи мої загони, що змусили б мене придумати чергову кріпіпасту на богом забутому форумі по типу Бухти Кендел чи якогось іншого Lost Media, та позбавили мене декількох нав'язливих думок вночі. Лише декількох. Перейшовши на нього, ми бачимо цю заставку, яка для мене є дико ностальгійною і дає нам відповідь на те, як називалася програма, уламки якої залишилися в моїй пам'яті – Країна казок. Також дізнаємося, що ArtVideo – це студія-автор майже всіх мультфільмів, які так нав'язливо жили всі ці роки в моїй голові. А для тих, хто не бачив їх, готуйтеся крінжувати. Все як ви любите. Якщо, до речі, теж пам'ятаєте якісь старі мульти, про які мало інформації, то ласкаво прошу до коментарів. Будемо допомагати шукати разом. Легенди України. Стартує все з пояснення, що тут власне відбувається. Змій виродок викрав легенди і сховав їх у печері, але схованку знайшов хлопчик Нік зі своїм м'ячем Шевою. Тут міг би бути смішний жарт про Андрія Шевченка, якби я шарив у футболі, але я не шарю і взагалі футбол не дивлюся. Тому...
Диви, м'ячик говорить.
І почалося протистояння зі змієм за ці легенди. Сюжет рівня голівудського блокбастеру. Тепер подивимося, що відбувається в самих серіях. М'яч, який виявляється живим, питає про змій і під час промови йому ніяк не сидиться на місці і вічно кортить поскакати. Челік щось каже про лохнеське чудовисько і їх через неймовірну подорож на порталі в чотири ка заносить до два де намальованого озера. Такі спецефекти, що я просто в шоці. Я вважаю, Марвел варто найняти творців для роботи над новим фільмом по Доктору Стренджу. Хоча, дивлячись, яку крінжатину вони видають в четвертій фазі, наші зробили б краще, думаю. Це озеро Дідове. Хм, а чого не бабине? В ньому захована легенда, і якщо в двох словах, жив був хлопчик Петрусь, який хотів дати вареника. А ти точно хлопчик? Взяв собі додому от таку зміюку, схожу на Нессі, і та вимахала як прибацана.
Петро вже виріс і переселив рептилію в місцеве озеро, ну бо не гоже такого велетня тримати в своїй хаті. До нього докопується якийсь мужик.
Плати податки.
О, а це мені треба в колекцію мемів. Так його за жадібність тварюка хоп і з'їла. Роки йшли, почалася війна, окупанти прийшли і знову вимагали в чоловіка грошей, за що рептилія зробила те, що вміє найкраще. Петро собі спокійно дожив до старості і далі кормив змія, за що це озеро і прозвали дідовим. Змій підходить до свого начебто далекого родича, проте, побачивши його габарити, передумав щось просити. Хлопчаків повернуло в печеру і кажуть, що в озері жадібним купатися не можна.
Але ж наші глядачі не такі, правда ж?
А вже ж не такі, впевнений, на Зе Ес У донатять немало. Серії продовжують розвиватися в схожому ключі, і супер чогось визначного не відбулося. Проте це те, що я знайшов на толоці. Є ще на ютубі перезаливи, і я так розумію, серії продовжують виходити. Постійності і наполегливості творцям явно не позичати. З цим мультсеріалом в мене відбулося неначе з якоюсь старенькою грою на приставці, де три криво відмальовані полігони твій дитячий мізочок перетворював в краєвиди неземної краси. Так і тут я пам'ятав, що все виглядало набагато краще, ніж є насправді. Оці максимально вбогі два де вставки виглядали, ну, як витвори да Вінчі найменше, а цей хлопчик був, ну, рівня сучасного Діснею. Далі розбирати і розповідати про це детально не виходить. Навіть мемних моментів не так багато, як я очікував. Тому рухаємося далі. Викрутас. Цей мультик повідає нам про пригоди кота Викрутаса, і називається він досить зрозуміло. В ньому кіт, який говорить як Елвін і Бурундуки, але трошки по-іншому.
Привіт, друзі! Мурмяу.
Компанію йому складає червоний робот, якого звати Око. Ні, не як мережу автозаправок, а як орган, яким ти дивишся це відео. Перша серія починається з того, що коту стає нудно, і Око радить йому завести хобі. Викрутас і гадки не має, що таке ті ваші хобіти, тому сідає на машину і рушає лісом. І як же козирно він їде.
Таксі п'ятнадцять шістдесят два.
Там зустрічає їжачка, в якого проблеми з самоідентифікацією та пошуками себе. Він любить танцювати, але ніхто не хоче цього з ним робити, бо він колеться. Кіт вирішує використати нарутотерапію і згадати класику.
Їжачок, піднімись, підберись.
Проте це не діє, і вусань вирішує знайти їжачку пару, роблять голографічне оголошення. Оце так кіберпанк. Та в двісті сорок пі, але в усіх свої недоліки. Миттю знаходять голчастому самку, яку він вчить танцювати, і готується підкоряти лісовий конкурс танців. В кінці йде звернення до глядачів з закликом писати листи. Цікаво, а пошта ще дійсна? Загалом цей серіал найламповіший і найкрутіший з тих, що я сьогодні відшукав. Тут екшену навалили з головою. Коту весь час кудись кортить влізти. То в Іспанію до бика полізе, Тут є моменти, де намальовано прям невимовно погано. Це один з них. То попливе на катері приймати іслам, то в Зімбабве його занесе битися з драконом. За такий бій його забанять на твічі. дві тисячі одинадцятий був суворим, нічого не подієш. За такі витівки, до речі, його відправили в Бразилію. Якимось чином його кілька разів заносить в космос, де він зустрічає таких інопланетян. Я досі не розумію, чому вони не стали мемами, наскільки експресивно, як передані глибинні їх переживання, технічне виконання на найвищому рівні. Взагалі тут можна довбанутися, скільки мемних і постіронічно смішних моментів. Цей серіал виявився дуже попереду свого часу, місцями надто.
Незабаром Крим почали визволяти.
Шок. Кіт Викрутас працює на ГУР. І ще декілька жизово relatable, як то кажуть в моєму рідному селі, моментів. Ну от, це тупо я, коли показую свій будинок в Майнкрафті другу.
Вау! Ось що означає доручити справу професіоналам.
Як чувак, який вчиться на дизайнера і вже якимось чином потрапив на третій курс, можу сказати, що дизайн, ну, хороший. Те, як він питає,
А чому ми кажемо привіт, коли вітаємось? Що це означає?
я спокійно бачу як одну з численних думок в третій ночі. Колаба кота Викрутаса і Нейда з козлом. Шок, сенсація, дивитися без ес ем ес і реєстрації. До речі, про колаби. Деякі серії виглядають як невикористані чернетки легенд України. І я б не здивувався, якби була колаба між Викрутасом та легендами. І ще б сюди вписався наш наступний пацієнт – Казковий патруль. Це ще один неймовірно мемний і розривний серіал. Його головна фішка – це очманіла озвучка, яка йде в абсолютний розріз з вбогими модельками і ледь порушними анімаціями.
Увага, увага! Екстрене повідомлення.
І давайте подивимось серію про алігаторів. Починається все з оголошення про втечу китайського крокодила з зоопарку. Реакцію колобка ви маєте бачити самі.
Камеро, камеро, неси молоток і цвяхи! Будемо прибивати кришку до унітазу! Алігатор утік!
Геніально, нічого додати. В паніці він бігає туди-сюди, про втечу та нового мешканця тутешніх каналізацій повідомляє ще й агент Лис. Раптом колобка дьоргає, і він неначе став членом інституту боротьби з дезінформацією. А Лис же отримує свою інфу від тої самої бабки, яка точніше знає про контрнаступ, ніж зе ес у. Ще й це все повідається під таку музику з страшних відео.
Агенте Лис, закрийте негайно двері!
Тому вирішують розібратися, в чому різниця між алігатором та крокодилом. Підрубає мегастильну презентацію, я вам кажу, зроби це хтось зараз постіронічно, це б залетіло. Або, принаймні, мало б статус як реклама Чернівецького ліцею, легендарно не менше. Дзвонить ще очманезний кіт, тупо Гарфілд, якого ми заслужили. І Колобок каже відставити паніку, також Колобок хвилину тому.
Говорить з челіком на радіо, і китайському алігатору гарантують безпечний супровід аж до самої річки Янцзи. Коротше, цей серіал більше сфокусований на вивченні тварин і цілком міг би замінити деякі уроки з біології. Він теж має на меті просвітницьку діяльність, як і минулі обидва. От уявіть собі школу, де географію викладав би Викрутас, біологію – Колобок і компанія, а Нік викладав би трудове і затирав би байки. Школа мрії не менше. Шкода, що свою я закінчив вже давним-давно. Якщо доходить до оцінки цих серіалів, то тут своя окрема шкала вимірювання, і жодної об'єктивної оцінки не варто очікувати. Тобто так, закриваємо очі на об'єктивні мінуси. Відеоряд в максимум чотириста вісімдесят пі, передаю привіт всім, хто дивиться на чотири ка моніторах. Вбогі анімації, максимально скупе три де. От всі ці недоліки я сприймаю тупо як належне і ранжую ці серіали в своєму постіронічному ключі. Використаю для оцінки мій улюблений спосіб – tier list. Викрутас – це S плюс tier, максимально веселий для перегляду серіал і має в собі найбільшу кількість мемів, проте, на жаль, не на п'ятсот серій, як написано на офіційному сайті, а тільки на тридцять шість від сили. Та й тривають вони по три хвилини. І взагалі це дуже прикро. Я вимагаю більше Викрутаса. Казковий патруль за свою беззаперечність та геніальність потрапляє в S-tier. Легенди, на жаль, тільки А. Чесно, я здивований і розчарований трохи, що легенди виявилися найменш цікавими, а зачепилися мої пошуки саме за них. За всі теплі моменти, які мені подарували ці серіали, я буду максимально мемити і вставляти їх в кожне з своїх відео. Ностальгія, яка особисто мене пов'язує з ними, а особливо з Викрутасом, буде гріти мене в кожен момент мого життя. І я сміливо та з гордістю хочу сказати творцям й усім причетним дякую за дитинство. Легенди, ви назавжди маєте окреме місце в моєму серці. Раптове вторгнення з монтажу. Не перемотуй, тут реально важливі речі. Відчуваю, що давно не чулися, бо це відео я почав робити ще давним-давно. І от хотів сказати, що зараз йде збір на дрон для вісімдесятої десантно-штурмової бригади. Я лишу посилання в описі і попрошу задонатити та допомогти в поширенні, бо пташки – це справа потрібна. Також хочу вам нагадати, що в мене є Discord сервер, де можна поближче поспілкуватися зі мною, і скоро буде проходити набір в модератори. Тому долучайся, буде весело. Також за анонсами можна слідкувати в Телеграмі, де я даю відомості про стан роботи над новим відео і що загалом відбувається в житті. Додивіться кінцівку цього відео як мінімум заради крутого саундтреку і щоб трішки розуміти краще, куди рухатиметься цей канал. Так само я хочу подякувати моїм спонсорам за підтримання існування цього каналу, особливо меценату з ніком Mockingbird. Підтримати створення таких відео для душі ви можете просто під відео на Ютубі і одноразовими донатами, та й просто вподобайкою, коментом, підпискою і поширенням. Як ви могли помітити, я став більше робити відео, які менш хайпові і, відповідно, набирають менше переглядів. Проте мені справді подобається їх робити, і я дуже радий, що саме ти додивився чи додивилась відео до цього моменту. Для мене це означає неймовірно багато. Дякую, що ти є, і гарного тобі дня, вечора, ночі чи що там в тебе. Продовжуй бути неймовірною людиною. Бля, <laughs> я такий добрий і розчулений став.